Так, шановні, вітаю вас. Тут зараз у нас друкується вже новий проєкт, якщо бачите. Такий от собі. Так, він друкується на двох принтерах. На цьому і на цьому. Той проєкт, що був, він вже складений. Бачите, накольники. Накольники тут 8 кіло. 8,5 кіло. Так, він завтра поїде. І тут все, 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 все чітко. Чітко все, все є. Шановні, всім дякую за донатики. Всім дякую за підтримку. Дякую вам всім за все, що ви робите для каналу Каштан ТБ. І особисто для мене, і для військових. Дякую вам. Слава Україні!